Вітаю вас, мої любі сонечки. Я вже в Україні. Дуже рада вас знову бачити та відчувати. І в мене прекрасні новини. Перша новина, що дасть Бог, у нас цієї неділі, п'ятнадцятого жовтня, буде відкритий прямий ефір на моєму YouTube-каналі. І дуже-дуже цікава тема прийшла, поки що не скажу яка, я напишу, слідкуйте за оголошеннями. І ще одна надзвичайно чудова новина. Так само вчора мені прийшло, що навчання тепер в академії буде українською мовою. Так, звичайно, мені так само прийшло, як бути з тими, хто не знає українську, але це вже буде формат у них інакший, трошки не онлайн. А онлайн буде тільки українською мовою, мої сонечки. Я надію, що це дуже хороша новина. І так само хочу ще дати, сказати пару слів по тій ситуації, що відбувається в світі. І я вам чесно скажу, ви знаєте, що я серцем знаю, відчуваю те, що для України ця вся ситуація, що відбувається і в Ізраїлі, і взагалі це на краще. Так, відійде енергія, звідси війни увага, і енергетично це добре. І практично воно теж вирішиться найкращим для нас чином, найкращим. У мене таке дуже хороше перечуття в цьому напрямку. Це якось пришвидшить ті всі моменти. Звичайно, в світі почалось дуже-дуже масштабне, велике таке запалювання, піднімання всіх е, таких підводних каменів, карми, яку ми з вами напрацювали. Зараз всі країни себе покажуть, одна за одною ви побачите. В якийсь момент нам буде здаватись, що ми залишились одні, але це не так, з нами Бог, і ми впораємося, повірте, це я точно знаю, ми відбудуємо все, ми все, все наново. Скоро всім буде не до нас, але це і на краще, я ще раз хочу вам сказати. В світі починаються більш глобальні всі очищення моменти, підняття, те, про що я писала давно вже і розказую багато років. І саме головне, щоб наші серця вибрали Бога, і тоді в нашому всесвіті все буде добре, мої любі. Що б не відбувалось навкруги, а навкруги це буде розпалюватись все сильніше і сильніше між різними країнами. Ми будемо спостерігати ніби зі своєї реальності. Тобто в третій вимір руйнується повністю. Ми зараз в четвертому очищаємося як чистилище. Хто куди, хто наверх, хто вниз, хто що вибирає, хто де вібрує, хто в п'ятий, хто назад іде зцілення.